Еак, грецький міф Зевс-громовержець, викравши прекрасну дочку річкового бога Асопа, поніс її на острів Ойнопію, який став зватися з того часу по імені дочки Асопа Егіною. На цьому острові народився син Егіни Піраші Зевса, Еак. Коли Еак вирис, змужнив і став царем острова Егіни, то ніхто не міг зрівнятися з ним у всій Греції ні любов'ю до правди, ні справедливістю. Саме великі олімпійці шанували Еака і часто обирали його суддею в своїх суперечках. Після смерти ж Еак, як і Мінос Піраві Радаманф, став з волі богів суддею в підземному царстві. Тільки велика богиня Гера ненавидила Еака. Гера наслала велике лихо на царство Еака. Оповив густий туман острів Егіну, 4 місяці стояв цей туман. Нарешті розігнав його південний вітер. Але не визволення від лиха, а загибель приніс своїм подихом вітер. Від згубного туману безліч отруйних змій наповнили стави, джерела і струмки Егіни, всіх потруїли вони своєю отрутою. Почався жахливий мор на Егіні. Вимерло на ній усе живе. Залишились здоровими Еак та його сини. В розпачі підняв Еак руки до неба і вигукнув: «О, великий егідодержавний Зевсе! Якщо ти справді був чоловіком Егіни, якщо ти справді мій батько і не соромишся свого потомства, то верни мене мій народ, або ж і мене сховай у темряви могили». Дав знак Еаку Зевс, що він почув його благання. Блиснула блискавка, і прогуркотив грим по безхмарному небу. Зрозумів Еак, що почута його молитва. Там, де молився Еак отцю Зевсу, стояв могутній, присвячений громовержцю дуб, а біля його коріння був мурашник. Випадково упав погляд Еака на мурашник, повний тисяч працьовитих мурашок. Еак довго дивився, як поралися мурашки і будували своє мурашине місто, і сказав: «О, милостивий отче Зевсе, дай мені стільки працьовитих громадян, скільки мурашок у цьому мурашнику». Тільки-но промовив це Еак, як дуб при повному безвитри зашелестив своїм могутним виттям. Ще один знак послав Зевс Еакови. Настала ніч. Чудовий сон побачив Еак. Він побачив священний дуб Зевса, віти його були вкриті безліччю мурашок. Заколихались віти дуба, і дощем посипались з них мурашки. Впавши на землю, мурашки ставали все більшими і більшими. Ось підвелись вони на ноги, випросталися, зник їх чорний колір і худина, вони оберталися поступово в людей. Прокинувся Еак, він не вірить вищому сну, він навіть нарікає на богів, що вони не посилають йому допомоги. Раптом почувся сильний шум. Еак чує кроки, голоси людей, які він давно вже не чув. Чи не сон це, думає він.
Коли вбігає син його Теламон, кидається до батька і, радісний, говорить: «Вийди швидше, батьку, ти побачиш велике чудо, якого ти й не сподівався». Вийшов Еак з покою і побачив живими тих людей, яких бачив у сни. Проголосили люди, що раніше були мурашками, Еака царем, а він назвав їх мирмидонянами. Так знову була заселена Егіна. Пояснення до міфу. Міф про Еака особливо цікавий тим, що в ньому яскраво відбитий пережиток тотемизму. В міфі розповідається про те, як з мурашок виникло плем'я мирмидонян. Віра в те, що люди можуть походити від тварин, властива первисній релігії.